Мене звати Юра Тичинський, мій позивний артист. А до повномасштабного вторгнення, після того, як до нас в країну вторглася ця нечисть, трохи мені серденько підсказало, що я мушу йти і повинен берегти нашу країну. Мій дорогий камерний хор Чернівці, я вас дуже люблю. У вас концерт в Житомирі. Це перше місто, з якого ви починаєте свій гастрольний тур, тому вам вдалого гарного виступу.
19 саундтреків з мультиплікаційних та художніх фільмів кінокомпанії «Дісней» прозвучали на сцені обласної філармонії у виконанні академічного камерного хору «Чернівці».
Я поставила собі на меті універсальне звучання хорового колективу, починаючи від світової класики, від духовної музики, закінчуючи джазом, естрадою, тобто різними, скажімо, володіння різними манерами вокалу.
Надія Селезньова говорить, що приводом для створення програми «Дісней до України з казкою» стало відзначення сторіччя цієї всесвітньо відомої кіностудії, яка з початку повномасштабної війни з Росією активно підтримує Україну. Вона розповідає, що першим мультиплікатором світу є українець.
Одним з найвідоміших, скажімо так, найкращим мультиплікатором мальованих мультиплікаційних фільмів було визнано Володимира Тітлу, сина українських емігрантів. Тобто він має українське походження, автор першого повнометражного мультиплікаційного мультфільму в світі.
Музика Діснейленду універсальна, говорить Надія Селезньова.
Це такий широкий спектр емоцій і широкі можливості для залучення широкої аудиторії, починаючи від маленьких дітей, і молоді, і всією родиною можна приходити і потрібно приходити слухати такий концерт.
Артисти хору кажуть, що виконувати саундтреки було у задоволення.
Я взагалі естраду люблю дуже, і тим більше це улюблені пісні, улюблені мультфільми.
Ці твори, ці шедеври, вони підійдуть не тільки малечі, а й дорослим, викличуть такі теплі ностальгічні нотки.
Щоб музика з мультфільмів на концерті зазвучала в адаптації до хорового виконання, залучили цілу команду професійних аранжувальників. Серед них є і житомирянин, композитор та аранжувальник хорової капели Українського радіо Віктор Давиденко. Аранжувальники Василь Мельничук та Вадим Скиданюк говорять, що аранжування одного твору займало багато часу.
Ну, на кожен твір десь у мене до тижня.
Ти маєш побачити, наприклад, той фільм або той мультфільм, щоб ти точно вник в його тему і що має звучати в тій пісні. Бо якщо ти не дивився того кіно, то ти не можеш просто ту музику передати в ноти.
Відомі діснеївські композиції супроводжувалися відеорядом на екрані. Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.